Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
СБУ підтвердила припинення меру Одеси громадянства України. Раніше президент підписав відповідні укази щодо низки осіб, що мають російські документи. Це Володимир Зеленський повідомив після наради із очільником СБУ Василем Малюком, де йшлося про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових, прикордонних регіонах і на півдні України.
Журналісти медіа неодноразово писали про російське громадянство Труханова, і петиція із закликом перевірити, чи це дійсно так. Ця петиція набрала необхідні 25 тисяч підписів менш ніж за добу. Пан Труханов казав, щоб довести, що російського паспорта він не має, готовий пройти перевірку на поліграфі.
Аж тут СБУ показала його російський паспорт і засвідчила російське громадянство Труханова ще від 15-го року. Просто зараз одесити вийшли на Думську площу і звідти на прямому зв'язку з нами Ольга Дунська. Олю, чи багато людей прийшло до мерії? Скільки їх зараз там? Хто вони?
І чого вимагають?
Вітаю, Людмила, Олежа. От щойно почали вже розходитися люди. В Одесі холодає. До цього на площу біля мерії Біржеву прийшло близько сотні людей. Прийшли переважно відсвяткувати про те, що нарешті позбавили громадянства Геннадія Труханова. Люди заспівали гімн України, танцювали, водили хороводи, а також навіть відкоркували пляшку ігристого. Не обійшлося також і без гасел. Прошу послухати.
Тут написано, що Одеса без Труханова, геть з посади громадянина Росії, тому що, ну, я так вважаю. Я вважаю, що в українському місті має бути українська влада, і Труханов, ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни.
Це мій арт-перформанс. Я представляю, як ви думаєте, Труханова, бо Труханов – чорт. Мені не подобається це свавілля, що Труханов скільки і забудови дозволяє, і нічого не робить, скільки він просто використовує гроші, да, наприклад, навіть оцей будинок, да, там хащі. Скільки людей померло під час повенів.
Окрім святкування, учасники акції озвучили також низку вимог. Зокрема, просять, щоб в Одесу ввели військову адміністрацію, адже, на думку учасників акції протесту, місцева влада не може впоратися з керуванням містом. Як приклад наводили останні події, коли під час зливи загинуло 10 людей. Також просили, щоб відсторонили від посади одеського міського голову, тому що, попри те, що у Геннадія Труханова виявили російський паспорт, він все одно продовжує виконувати свої обов'язки. Прошу послухати.
Ми підтримуємо рішення про те, що в нього забрали громадянство. Далі ми хочемо звернути увагу на те, що розслідували і довели до завершення його справи кримінальні, тому що просто те, що в нього забрали громадянство, цього недостатньо. Він має понести покарання за всі свої злочини.
Усунення від посади – це є підставою для, звичайно, позбавлення повноважень міського голови. Функції буде виконувати секретар ради, якщо не буде введена військова адміністрація.
Утім, сам Геннадій Труханов заперечує наявність паспортів і планує звертатися до суду. Також він повідомив, що згідно з законом про місцеве самоврядування продовжуватиме виконувати обов'язки мера і надалі. Адже для того, щоб усунути з його посади, необхідне рішення має прийняти міська рада. Також, в свою чергу, відреагував вже і президент України Володимир Зеленський. Він повідомив про те, що найближчим часом на Одесу чекає військова адміністрація. Голову буде призначено найближчим часом. Студія.
Олю, дякуємо тобі. Ольга Дунська з Одеси, де містяни вийшли до мерії на підтримку позбавлення свого мера громадянства України і за відсторонення його із посади очільника міста. Президент обіцяє вже найближчим часом утворити в Одесі міську військову адміністрацію і призначити її керівника.